А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста і ялиночка врочиста. Ми щедрівочку співаєм, щастя в домі всім бажаєм, щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця, щоб і хліб та пироги на столі завжди були, щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші, щоб і гривні та зелені набивали вам кишені, хай вам меду буде бочка, і щоб заміж вийшла дочка. А якщо доньки немає, то господар хай придбає, а як син у вас ще є, хай невістку Бог дає. Щоб у вас була худоба, а для нас солодка здоба. Ми помолимось за ласку, киньте в торбу ще й ковбаску. Всі ми щедро щедрували, щоб і сало в торбу дали. Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.